Фліс 1-й сорт. Вага його 15 кг, ціна 4 євро за 1 кг. Коштує він 2760 гривень за цілий вміст ось такого пакетика. Я вам зараз його буду показувати. Тут у нас чоловічий та жіночий. Розміри йдуть різноманітні, дорослі. До речі, є такі дуже щільні, а є легенькі, тепленькі фліски. Попадається малесенький відсоток флісових штанів. Також попадаються ось такі тедіки. Це така флісова теплесенька безрукавочка з капюшончиком. В ідеальному просто стані. Присутні кишеньки. Наступна моделька — це у нас ще одна ось така флісова кофточка. Так, а це вже ось така крутезна, реально дуже крутезна флісова курточка. Ось такий фліс, він, до речі, йде не такої середньої щільності. Ось така моделька, до речі, така більш легесенька, але вона така приємна, така м'ягесенька, така класна. І розмір великий. Ось така теплесенька з капюшончиком, жіноча. Капюшончик тут такий об'ємний. В нього залізти і зразу так класно. Наступний ось такий фліс. До речі, тут ззаду є такий замочок, кишенька, дуже стильна така флісова кофточка, чоловіча. Наступна моделька іде ось вона повністю на замочку від початку та до кінця. Тобто зверху донизу Flashua бренд. Наступна ось така бірюзова флісочка, теж дуже теплесенька, з замочком донизу. Наступна у нас йде темненька, звичайна така темненька чорна флісова кофточка. Так, тут у нас бачу великий розмір. Ось така моделька. До речі, тут кишеньки, дуже гарно вона виглядає, гарний великий розмір і крутезна по стану. 2760 гривень за цілий такий пакетик крутезного флісу. Подивіться на це наповнення, наповнення реально круте. Ось така м'ягесенька. Розмір зараз вам попробую сказати. 50, 48, 48-50. Така моделька. Наступна тут флісик уже більш такий щільніший, теплесенький, ОВС. Хоча тут пише 13-14 років, 164 см, це на мене. Наступна ось така. Ось така, теж з замочком йде від початку і до кінця, теплесенька. Ця вже більш плотніша, на великий розмір, чоловіча з капюшончиком. І теж в крутому стані. Наступна ось така світленька. І чорний, червоний, і білий колір. Спорт. Наступна ось такого плану крани. Теж іде ось така флісочка з замочком.
Ось така чоловіча теж іде великого розміру. Наступна жіноча, розова, м'ягесенька. Подивіться, яка класна жіноча флісочка. Вона дуже-дуже м'ягесенька і класна. Ось така моделька, до речі, теж дуже крута. Подивіться, як вона тут іде під шию. Дуже гарна. Ось така класна флісочка. І таке наповнення у нас буде до самого низу. До речі, ця флісочка теж дуже теплесенька, без замочку на гудзиках. Флісові штанішки, великий розмір, і вони максимально теплі. Наступне це у нас іде ось такий батнік. Ось так він виглядає, великого розміру, теж буде теплесенький. Ще один ось такий тедік. М'ягесенький, класний такий. Наступна моделька це у нас сіресенька. Ось так вона виглядає. Тут залишається ще менше, ніж пів пакета. Ось така флісочка теж іде великого розміру чоловіча, темненького кольору, бірюзова безрукавочка. Ось так вона виглядає, теж розмір великий. Тут у нас така курточка попалася. Подивіться, яка моделька, теж досить крута. Подивіться, яка вона всередині, така максимально легесенька, теплесенька. Теплесенька, класна, на замочках, кишеньки, все присутнє. Ось така моделька, теж максимально м'ягенька. З капюшончиком іде ось така флісова кофточка. Чоловіча, знову ж таки, жилеточка великого розміру. Наступне це у нас ще одна жилеточка, така чорна з сірим. І останнє, що в цьому лоті нам попадається, це така вона не є плотна, легесенька така флісова кофточка, розмір емочка. І це я вам показала весь вміст пакетика вагою 15 кг, ціна 4 євро за 1 кг, 2760 гривень за цілий вміст такого пакету флісу перший сорт.